Вітаю, друзі! Тут наскидували безліч повідомлень, що е, голова Ц В К Діденко, ну, від імені всієї Центральної виборчої комісії, я не знайшов поки що протоколу засідання, заявив, що е, президент е, Зеленський після двадцятого травня залишається легітимним президентом, в нього залишаються всі повноваження, ну і так далі, і так далі. Друзі, це все юхня і брехня. Чому? По-перше, Діденко не уповноважений Ц В К робити такі заяви. А якби навіть і Ц В К все проголосувало за цю заяву, це не їхні повноваження. Вони не можуть визначати легітимність і трактувати Конституцію. Для цього є єдиний орган в країні – Конституційний суд. Діденко вчора скоює черговий, черговий кримінальний злочин по узурпації влади. Я звернувся з заявою до Державного бюро розслідувань про вчинення злочинів громадянином Діденком. Сьогодні має бути ухвалене відповідне рішення. Я чекаю і сподіваюся, що закон переможе. Ми будемо всіма законними методами боротись з узурпацією влади Зеленським, з його прихвостнями, такими як Діденко і їм подібні. Окремо для Діденка. Я знаю, що він буде дивитися цей блог, йому перешлють. Я знаю, де і скільки коштів за чию реєстрацію ти взяв. Я знаю все. В сумах, цифрах, датах, прізвищах. Прийде час, це все ляже на стіл новому генпрокурору. Я не повідомляю це тільки з однією метою. Не дати замести сліди, більше вас задокументувати. Скільки депутатів отримали українське громадянство після російського? І в порушення закону ви їх зареєстрували? Не одного Арахамію, їх там десяток. І скільки за це хабаря ви отримали, пане Діденко? А генеральний прокурор Костін, не хочете кримінальне провадження порушити? А? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам! Часу, Діденко, в тебе небагато. Думай.